Так, мої хороші, я вже наряжена в бій, іду сапати. Сапати полуницю, та, що в мами в садку. Там спориш, і треба було, щоб трішки намокло. Ну, намокло вже не трішки, прямо файно, тому що дуже довго йшли дощі. А хочу вам показати свою цяцю. <laughs> Віра ж не може <laughs> без пригод. Розуміли, я вирішила вивести такі бородавки. Вивела, це дуже боляче. Зразу тут три виводжу і ось цю велику, що на ось цьому пальцеві. Це дуже болюче, дуже довго. Ну і плюс, мало того, що тут все болить, мені ще бичок зламав покриття на нігтєві, бачите? Ніготь там ще цілий, але мені треба його взяти, відрізати, тому що воно постійно за все зачіплюється. Тож в мене <laughs> бичок хоче, щоб я була без нігтів. Він видаляє потихеньку <laughs> мені нігті. Ось, бачите, хто не вірить, в мене свої нігті, тільки що в мене ось таке було покриття, укріплення на нігті. Ось мої цяці. Боляче, да, але мені хочеться, щоб їх не було. Так як вони в мене дуже багато років, то в них там корінь вже файний, вони приросли там, то я вчора виводила і сьогодні. Болить все дуже, пече все дуже. Сьогодні, певно, в перчатках нічого не зможу робити. Ну, тобто я збирала сьогодні цеглою там робити, але не знаю, піду поки що в садок сапати полуницю, рятувати її. Так, взяла я, друзі, штатив, хочу вам показати, ось тут моя полуниця в садку. Бачите, видно рядочки, але не знаю, чи знімати щось буду, тому що в нас скажений вітер, і мені шкода телефона, як буде падати, і шкода штатива, він теж не дешевий. Тож я приступаю сапати. О. А що буде, потім покажу, що в мене отримається. Тому що пальці дуже болять, не знаю, чи в мене щось потримається, ну, я йду. Взяла ніж чистити сапу. Сьогодні буду сапати простою сапою, не тою своєю приспособою. Тож, поїхала.
Що ти там гребеш тут? Ну що, я просапала один, виходить, ряд. У мене ще два таких, ну як два таких. Це минулої осені я тут садовила свою полуницю. Отам, з того боку, там воно сусідка мені давала, Надя, то там іде ота кущова. А отут усього, бачите, де оці лопухи такі здорові, це моя, я вам потім пізніше покажу, звідки я її брала і насадила. Тут прийшла ще одна помічниця.
Було б дуже файно, аби в мене вистачило сили і ввечері ще зібрати ось цей всей бур'ян. Головне, щоб до того вибрати. Ну, хай підв'яне, побачу. Побачу, що буде до вечора. Ну, було б дуже файно вибрати його. Тепер йдемо далі. Що мені ще треба висапати? Треба ось цей прольот висапати. Тут більшість полуниці випала. Отам тільки є, а отут була кущова. Кущова випала. Це. І ось тут іще один ряд між деревами. І ось там, де за горідці, бачите, там теж полуниця, я тут насаджувала восени, то там купована. Там виноград і полуниця. Тож поїхали далі працювати. Починаємо з того боку. Тут спориш заснував, що то капець. А нічого. Я люблю сапати сілос. <laughs> Тут ось файно, тут не заросло. А тут теж заросло. Там ще малину треба висапати. Малина щось в мене випала цього року, ось ця крупна, файна. Треба буде в серпні купити і насадити якоїсь нової. Тож жимолость уже є, тільки я її не бачу. <laughs> Напевно, морозом обдало її. Да, морозом її. А ні, воно є ягідки, але треба дуже-дуже фокусувати їх на них. Ось, бачите, є. Ну як є, нацепилося ще так, ось такі лопухи у мене тут файні, на розвід є. А я починаю. Ось тут треба висапати. Оцю малину не буду чіпати. Як би б не хотілося мені її висипати, тому що ця малина ота звідти файна, сортова. Тож, який сорт я не знаю, тому що я не пам'ятаю, це було давно, коли я її купувала. Тож, поїхали сапати. Покажу вам вже готовий результат. Ну, там мені подобається. Вже підвіває. Одним словом, в'яне. То зараз вискажу вам таке, що на вуха не натягне. Маю зараз 11:55. І дві оці смужки я вже висапала. І піду зараз до скотини в берег, а потім поп'ю кави, переведу дух трішки і потім прийду далі сюди працювати. Ще мені тут малина. Ну, я вже показувала, не буду вам ще раз показувати. Рольф воно дуже плідно працює. Да, Рольф? Рольф, ти плідно працюєш? Молодець, щоб в голову не напекло, правильно.
Ось вона у цьому шматочкові все по смородину, ось ту білу. Отут нічого немає. Я його тут перекопаю і тут посію якийсь салатик, якийсь помидор покладу. Не буду я його тут сапати, тому що тут дуже тяжко. Та й нічого нема, на що сенсу не бачу. Ось по ось цю полуничку. Де воно там? Ось по цю полуничку я висапаю зараз. Ну, не зараз, прийду трішки пізніше і висапаю. Туди вже любо глянути. Кофта моя висить, не хоче замість мене працювати. А я пішла. Тихий час. Що? Ось цей ряд, так би мовити, я теж зробила вже, висапала. І йду тепер малину. Треба ось цю бузину висипати. Видно вам. Потім повертати. Суху кропиву і бузину я висипала. І лопухи ще тут були. Маліни дуже шкода, щось вимерзла вона. Треба буде десь замовити собі таку. Бо ж я пам'ятала, як вона зветься, але щось придумаю. Тепер іду ще один шматок по. Так, ось тут маю таку загорідку розвалившуся. Тут ось стовпці вже лежать, треба буде взятися, тому що той, хто мав знайомий мамин прийти допомогти, щось почав хворіти, та й нема коли. Тут у мене воно 1, 2, 3, 4, 5, 6 кущів винограду молоденького посаджено. Ну, показала вам до, і йду сапать, покажу вам. Так, 15:05, я вже і тут висипала, ось купа помічників з'явилося. Тут ось видно полуниця, і теж така файна така вона, знаєте, вже є і ягідки. Ну, тепер йдемо подивимося. Там уже, певно, перша штука і підв'яла. Перший прохід. Ось так воно все в мене. Полуничка тут.
О, тут навіть рядки видно файно. Все, садок висапала. О, там дєбрі, дивіться, які на городі стають, але ж ще гарбузи не зійшли всі. Надію, що на днях зійдуть і я піду в бій. А я така замучена, <laughs> зачухана, але задоволена. А задоволена, знаєте чим? А задоволена тим, що я висапала садок. І він тепер файно виглядає. Хай собі полуничка квітує, нав'язується, а ми будемо смакувати. Звісно, що воно ще заросте, і це поприймається, і інше, але то вже буде інша історія. А сьогодні Віра садок вигапала. Добре, да? Ой, добре. Да, повідпочивали. Нащо розстеляєте диван, а, Моська? Наша. Ой. І ще й не всі відпочивають, що дехто воно <laughs> підходить. Да. А ті, воно, дивіться, грабаються, грабаються, допомагають мені страшенно. Да? Ой, кошутулі мої. Завтра в нас обіцяють на цілий день дощ. Тож, садок я зробила, своїх дівчат погодувала. Тепер думаю, ось зараз перерубаю ось ці дровцята, занесу їх до мами в хату. І от його поб'ю, перерубаю. Тося! А ні, то Мося. І поки що треба хоча б загребсти чи замести, загребсти, напевно, попалити все. А вже буде час, буду складати оту штуку. Забула, цегла, <laughs> точно, то наче не сповна розуму. То що, буду колоти дрова.
Хто чим займається? Рольф тільки що гриз ту доску. Бачите, вона йому сильно треба. Зуби, напевно, точить. Чи що він робить, я не знаю. Хтось воно солому ловить. Мося воно щось ганяє десь, де воно. Мішок я вже склала. І тут я думаю, що ще один мішок, напевно, ну, може, не повний буде. Тож занесу зараз до хати і розтоплю її. Так, ну що, я вже розтопила. Дим йде. Маю надію, що розгориться, бо я сьогодні не брала на розпал, тільки газета і оті тоненькі ці, все. Хай горить. Я зараз ще доскладаю. Так, я позагрібала. Ось тут відібрала шифер. І все, що геть гниле, я палю тут. Решту я зібрала у тачку і вивезеться. Ну, як вивезеться? Буде мамі топити. А тут нехай ще кури догребуть, потім вирівняється тут все. Думаю, все одно краще, ніж було. Десь всі марширують. Чи вони подумали, що там ворота відчинені, чи що? Дивіться, як вони всі шмальдегують десь, десь їм треба йти. Куди вони зібралися, цікаво.
Не скажете, куди ви йдете? Ні? Мені дуже цікаво. Ну, йдіть, ідіть. А там зась зачинено, да. Качка стала ніби зі мною, слухає мене. <laughs> Я хочу так ще вам показати з цього боку. Ще треба кашоварку. Зараз бачу, в ній вода є. Треба з неї вилити воду і перетягти її он туди між клітками. Ну, все рівно вже краще, ніж було. Вже можна і розвернутися. <laughs> Тут, якщо щось привезти. І все файно. Вже. Воду з кашоварки я вилила. І тепер завтра перетягну її туди в угол. Що тепер, бачите, видно кущі винограду, видно полуницю. І тут видно, що посапано. І тут видно нову полуничку. Квітує, дуже багато випало цього року. Хоча з весни була. Що з нею трапилось далі, не знаю. Мої хороші, дякую вам за перегляд. Бажаю вам тихої, мирної ніченьки. Бережіть себе, своїх рідних. На добраніч вам, мої дорогесенькі.